Загублена мелодія. Костянтин був музикантом. Він усе життя писав пісні, але одна з них була для нього особливою. Він написав її ще в юності, коли закохався у дівчину на ім'я Оля. Оля була його натхненням, його музою. Вони годинами сиділи разом, слухали музику, говорили про життя. Але доля розвела їх. Оля поїхала в інше місто, а Костянтин залишився. Вони не попрощалися, не домовилися про зустріч. Він лише записав для неї пісню і сподівався, що вона її колись почує. Минуло багато років. Костянтин став відомим, його пісні лунали з радіо, але в його серці залишалася порожнеча. Одного разу він виступав на невеликому концерті. Коли він заграв ту саму мелодію, у натовпі хтось зупинився. Після концерту до нього підійшла жінка. «Ти написав її для мене, правда?» Костянтин підняв голову. Перед ним стояла Оля. Вона почула пісню випадково, вона впізнала її з першої ноти. «Я шукала тебе», – сказала вона, – «весь цей час». Костянтин мовчав. Він не знав, що сказати. «Чому ти нічого не зробив, щоб знайти мене?» І він зітхнув. «Я боявся, що ти забула мене». Оля посміхнулася. «Я чула цю мелодію щоночі в своїх снах». Вони просто стояли і дивилися одне на одного. І Костянтин зрозумів, іноді любов не зникає, вона просто чекає свого часу.